В середині сімдесятих років двадцятого століття в космічній галузі назріло розуміння, що можливостей ракетоносіїв середнього класу «Союз» та легких ракетоносіїв «Циклон-три» вже недостатньо для бурхливих апетитів радянської космонавтики, що стало зрозумілим при розробці другого покоління супутників «Цілина» вже на початку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Адже з'ясувалося, що маса космічного апарата, що проєктується, перевищує енергетичні можливості ракетоносіїв «Восток-два М» і «Циклон-три». Внаслідок цього ка бе «Південне» було запропоновано спроектувати нову ракету середнього класу, яка стала початком серії ракетоносіїв «Зеніт». У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було прийнято рішення, що будувати перший ступінь «Зеніту» будуть на базі бічного блоку, який проєктується для надважкого ракетоносія «Енергія», оснащеного двигунами ер де сто сімдесят один. Сам двигун виконаний за закритою схемою з допалюванням окисного генераторного газу після турбіни турбонасосного агрегату. Саме ер де сто сімдесят один стане серцем цієї унікальної системи, її родзинкою та її головним болем на довгі роки. Насамперед потрібно розуміти, що двигуни аналогічні ер де сто сімдесят один раніше у світовій космонавтиці не створювалися, тож роботи йшли складно. Від ескізного проекту до початку вогневих випробувань минуло понад чотири роки, що за радянськими мірками дуже тривалий термін. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році двигун вийшов з-під контролю і знищив єдиний у Радянському Союзі стенд, придатний для випробувань двигунів такої потужності. Загалом ракета-носій «Зеніт-два» являє собою двоступеневу ракету на нетоксичних компонентах палива, рідкий кисень та газ, і призначена для запусків космічних апаратів на низькі кругові і еліптичні навколоземні орбіти. Спочатку вона розроблялась як засіб виведення для швидкого розгортання і заповнення угрупувань космічних апаратів різного призначення, а також пілотованих космічних кораблів «Заря».
В силу своєї новизни і унікальних рішень ракета була дуже сирою. Перші запуски тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року пройшли позаштатно і успіху вдалося досягти лише з третьої спроби. Про те, що ракета поки не годиться для серійних запусків, зрозуміли всі, але й настільки ж очевидною була її перспективність, як і перевага над будь-якими системами іноземного виробництва. Однією з безперечних переваг «Зеніту» є високий рівень автоматизації під час підготовки до запуску. Це дозволяє суттєво прискорити процес підготовки порівняно із застарілими «Союзами». Ще одним цікавим задумом стало багаторазове застосування ступенів з метою збереження дорогого двигуна. Реалізувати систему планувалося на базі ракети-носія «Енергія», а потім уже запровадити на «Зеніті». На базі «Зеніту» з використанням багаторазового корабля «Заря» планувалося створити пілотовану систему, яка не була реалізована у зв'язку з подіями тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. тисяча дев'ятсот дев'яностого року «Зеніту» знову не пощастило. На перших секундах старту автоматика відключила двигун і носій завалився на стартовий стіл, спричинивши великі руйнування. Невдачею закінчилися й наступні запуски тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого років. Подальша історія покаже, що ракета лише стала жертвою обставин, потрапивши в історичний прошарок епох. Носієві було потрібно інвестиції, але в ті часи грошей у галузі не було. На жаль, найперспективніша радянська ракета стала найаварійнішою. З вісімдесяти чотирьох пусків дев'ять закінчилися повним провалом, та ще чотири – частковим.
Есть окончание точного приведения. Есть контакт подъема первый. Есть контакт подъема. Двигатель вышел в режим. Есть окончание точного приведения. Есть контакт подъема первый. Есть контакт подъема. Двигатель вышел в режим.
Ракета-носій «Зеніт-два» періодично використовувалася для запусків космічних апаратів з державних замовлень України та Російської Федерації. Останній запуск ракети у перехідній модифікації «Зеніт-два ес ел бе» із Байконуру відбувся двадцять дев'ятого червня дві тисячі сьомого року. На цьому експлуатація класичного «Зеніту-два» була припинена. Також на початку двохтисячних років робилася спроба налагодити запуски «Зеніт-три ес ел» з платформи «Одіссей» у рамках морського старту. Але через високу аварійність і тупиковість самої ідеї морського старту нічим хорошим це не закінчилось. «Зеніт-три ес ел» та похідні модифікації продовжили використовуватися до двадцять шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року, коли з Байконуру був запущений ангольський супутник «Ангосат-один». Це був останній запуск ракети сімейства «Зеніт».